Спиртзаводу, який за попередніми висновками фахівців міг виготовляти спирт <clears throat> понад 100 літрів за добу. Значить, більше того, вказаний спирт використовувався одним із жителів району для виробництва фальсифікованих горілчаних виробів, таких відомих виробників, як Неміров, Хортиця, Франківська та Золоте поле. Ну, один із фігурантів сам збирав бутилки, там от ходив, сам їх сортував в своєму там підсобному приміщенні. Сам робив водку з цього спирту. От. Десь в інтернеті взяв методичні рекомендації для діяльності домашнього спиртзаводу і сам на основі меласи виготовляв спирт. В ході проведених обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено та вилучено усі необхідні атрибути для масового виготовлення фальсифікату. Це такі як міні-установку для виробництва та ратифікації спирту, цистерни, мідні трубки, мірники, колби, спиртометри, барвники, ароматизатори, ферменти, бочки в кількості 5 штук із залишками меляси, спирт в кількості 300 літрів, саморобний пристрій для закорковування пляшок, підроблені марки акцизного збору в кількості 50 штук, корки, порожні пляшки. Ну, практично все його підсобне приміщення було забито порожніми пляшками. Значить, ми зробили там ролик, який вам передамо, потім покажемо все. Ну і треба сказати так от від себе, що я особисто виїжджав на той захід, який проводила наша ДС-служба, і дивувався тому, що все це происходило в таких от, знаєте, антисанітарних умовах. Послід там мишини, оте калампуцали оту водку в такому антисанітарійному стану, а потім продавали його через ряд сільських, значить, магазинів споживачів. От.